Відео зі Стрия шокувало та сколихнуло тисячі користувачів. Анонім виклав на місцевому пабліку кадри жорстокого побиття дівчини. Але найбільш ганебним стало те, що дитину била юрба підлітків. У своєму пості невідомий написав, що жертва недитячих забавок отримала серйозні травми та закликав поліцію покарати винуватих.
Приблизно 9 квітня було дуже сильно побито дівчину-підлітка. Сам я тому свідком не був і проживаю не в Стрию, але маю відео з побиттям. З наданої мені інформації стало відомо, що тій дівчині були нанесені тяжкі травми обличчя. Прошу вас вчинити дії щодо розголосу цієї інформації, а також повідомити про цей випадок поліцію.
Одразу після опублікування відео поліція взялася за розслідування, і от тепер же відомо, що побитій дівчині лише 15 років, а її основній кривдниці – 16.
Сьогодні під час моніторингу соціальних мереж поліцейські виявили відеоролик, на якому дівчина завдає тілесних ушкоджень іншій дівчині, яка лежить на землі. Наразі правоохоронці встановлюють усі обставини події, опитують неповнолітніх у присутності батьків та психологів, вирішується питання правової кваліфікації.